Доброго дня всім. Сьогодні збираємо, збираємо комісію. Порядок денний у нас одне питання. Маємо таке е, порядок денний. Засідання постійної комісії з питань законності, охорони прав людини, депутатської діяльності, етики та регламенту. Вона виноситься е, так, що нам, нам потрібно затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так. Читаю питання, яке виноситься на комісію. Про програму економічного і соціального розвитку Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач у нас Урсуляк Ігор, начальник відділу економічного розвитку та залучення інвестицій.
На ваш розгляд,
Ігор, ми переглянули, бо програму саму нам надали. Лише одне питання. Чи не буде помилкою то, що тут написано в рішенні, що ми не будемо більше направляти на екологічну оцінку?
Е, дивіться, що стратегія розвитку пройшла повністю процедуру екологічної оцінки, а всі заходи, ті, що плануються на цей рік, вони передбачені в стратегії. В принципі,
Ні, ну, бо тут, що в наступні роки ніби, що ми не будемо направляти.
ні, там нема, там просто не ту. Ну, в принципі, вона стратегія прийнята на три роки, ну, на чотири роки, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, по двадцять сьомий.
Угу.
Получається, що всі заходи пройшли стратегічну екологічну оцінку, а вони повторюються в тій самій програмі.
Ага.
Я
Тобто вони, ну, тобто це просто дубляж тих самих цих, але трошки ще затягування.
Ну, ще у когось є питання?
Все, все, тоді питання.
Немає питань. Тоді голосуємо. Хто, хто за? Одноголосно, проти і утримались немає. На цьому ми за, за, закриваємо засідання. Е, Винос, дане питання виноситься на розгляд ради. Все.
Вони це, вони взагалі хочуть ці програми соціального.